РОСІЯ погрожує УЗБЕКИСТАНУ. Такий цікавий поворот подій. Але іронія в тому, що погрожують вони саме тому, що Росію перестали боятись та буквально почали слишком борзо отвечать.
Все, Рашку можно не бояться. Вон она, Рашка воюет какая.
Тому це перетворилось на певний випуск шоу «Розсміши коміка». У нас теж було схоже шоу «Сміємось і досі». Як результат, цей висір розвеселив як сам Узбекистан, так і російських воєнкорів. І зараз ми розберемось, що там було і як. Нагадаю, що нещодавно в Узбекистані один російський підсвинок вимагав від вчительки вести урок на русском языке, потому что ничего не понятно и вообще там все должны. Подсвинок був грубим та нахабним, за що отримав парочку воспитателей біля дошки. Причому на відео можна побачити, що узбекських дітей все влаштовувало, та кіпіш влаштував саме подсвінок русачків. Звісно, це не могло пройти повз самої Російської Федерації, де їх діти завжди були у повній безпеці. Просто нічого не стається з великоруськими дітьми та підлітками в РФ. І це тільки за один день. Як то кажуть, продовжуйте в тому ж дусі. На це одразу відреагувала Марія Захарова, відома як Машка Двустволка, директор департаменту інформації російського МІДа. Як тільки вийшла з чергового запою, вона одразу почала вимагати від Узбекистану оцінку цієї ситуації. Свою оцінку вже дали українці, ставимо жирний ось. І оцінку дали. Віце-спікер парламенту Алішер зі звучним прізвищем Кадіров сказав Росії займатися своїми справами, а не лізти в чужі. Сказати, що русачки від цього були в шоці, це не сказати нічого. Хоча в цілому вони вже звикли, це ж не лютий 22-го року, коли вони останнього разу вважали себе королями світу. З того часу вони вже пережили масу принижень, тому вже звикли. І більшість навіть не дуже здивувалась. Справа в тому, що Узбекистан – це десь 35 мільйонів злих азіатів, і хоч армія там невелика, резерв там чималий. І є навіть яка-ніяка авіація та флот. У нас в 14-му теж армія була не дуже, нагадаю, і головне, у цієї країни немає сухопутного кордону з РФ. Тому не вийде, як з сучасним урядом маленької Грузії, який стрибає по сигналу РФ та боїться щось відповісти. Проте нагадаю, що Узбекистан зараз в дружніх стосунках з Росією, якщо не рахувати певні релігійні та націоналістичні угрупування, які прекрасно пам'ятають колонізацію Азії з боку Російської імперії та більшовиків. Після такої відповіді підключився заместитель председателя Комитета Совета Федерации по международным делам. Звучить як абсолютно вигадана посада. Андрій із легендарною фамілією Клімов розкритикував узбеків та заявив, що вже була країна, яка вела себе схожим чином, та зараз вона в дуже важкому становищі. Правда, він забув додати, що країна не була, а є, а в важкому становищі зараз і сама Росія, яка регулярно отримує дрони, ракети та снаряди в їбало. Дуже бравурні заяви від країни, в якої внаглу забрали та окупували шматок області. Я прямо бачу, як жителі розбитої Суджі кажуть, ну головне, що ми не в скрутному становищі, як Україна.
Як то кажуть, просчитався, ну где? Та навіть самі росіяни розуміють, в чому він прорахувався. Такі погрози є сенс робити, коли ви війну виграли, а не коли бодаєтесь 10 років поспіль, з них майже 3 в повну силу. І коли вони не мають сил навіть відбити свою конституційну законну територію, погрожувати Узбекистану, попиваючи сік у себе в кварталі, це досить комічно. Так, правда в тому, що справи у нас дійсно хрінові, але і у нас, і у росіян є міста, де життя вирує та нічого не прилітає, і є місця, де повне пекло. Навіть сам Андрій Клімов, який намагається виглядати борзим та впевненим в собі, не ризикне приїхати навіть на 50 км до наших кордонів. Та явно не тому, що РФ контролює ситуацію. На це не міг не відреагувати інший наш генератор мемів – письменник, футуролог слеш аналітик Калашніков в своєму телеграмі. Він спитав Клімова, чи розібрались вони вже з Україною, щоб робити такі потужні погрози Узбекистану. І це був єдиний Клімов, який ще розмовляє з Калашом. Бо з нашим героєм вони розісрались через справу Гіркіна. Також Калашніков нагадав, що на Узбекистан доведеться йти через немаленький Казахстан. А зараз РФ навіть не може відхапати у казахів зросійщену північ Казахстану, яку вже давно хочуть забрати. Та погрожують цим. Тому плани у лже Клімова дуже амбіційні, як і у всіх, хто сам не воює. Нагадаю, що один такий крендель вже вибачався перед Азербайджаном за погрози вторгнення. Тому не здивуюся, якщо і лже Клімов зробить те ж саме. Жартувати з цим не варто, бо в РФ вже більше узбеків, ніж самих москворилих, вони і так не суються на вулицю під час Курбан-Байрам. Бо стрьомно. На даний момент Росія більше боїться, що Україна деокупує Придністров'я, яке прострілюється навіть з калашей, та після окупації частини Курської області Москва вже нічому не дивується. Тому бравада їх політиканів виглядає максимально крінжово. Зараз я трохи зайнятий, ми з гачіменами працюємо на важкому ударному коптері, які скидають настільки здоровезні бімби, що навіть Мія Халіфа з ними не впоралась би. Ми палимо посадки з москворилами та скидаємо на них надпотужні торпеди виробництва Mad Max, а для такого важкого калібру потрібна солідна машина. Це новий розрахунок, тому ми відкриваємо збір на нове авто. Результати нашої роботи ви вже знаєте, на яких фронтах ми тільки не були. Та ми знову потребуємо вашої допомоги. З олдскульною гвардією ми вивеземо. Важливий кожен гривась. Реквізити в описі. Дякую кожному та пам'ятаємо стару школу.